Казка про букву М. Жила була в абетковому містечку весела та працьовита буква М. Вона мала дзвінкий голос і завжди поспішала допомогти іншим. Її будиночок був затишний, а з віконця пахло свіжою м'ятою та медом. Одного ранку М прокинулася від дивного шепоту. Здавалося, хтось кличе на допомогу. Вона вийшла у двір і побачила маленьку мишку, яка плакала. Що сталося, мишко? Лагідно запитала буква. Мурашки засипали мій мішок з зерном. Тепер мені нічим годувати своїх маленьких мишенят, схлипувала мишка. Не плач, я тобі допоможу, рішуче сказала М. Буква покликала своїх друзів, працьовиту букву П, яка вміла копати, та сильну букву С, яка могла штовхати важкі предмети. Разом вони вирушили до мурашника. Добрий день, мурашки, чемно привіталися букви. Ми знаємо, як тяжко будувати будиночок, але ви розпочали будівництво свого мурашника на мішку із зерном. Ось ця мила мишка мама дуже засмучена, що її дітки, маленькі мишенята, залишаться голодними. Вибач, мишко, сказали мурашки, ми не подумали, що це твої запаси. Усі разом вони швидко розчистили вхід до мурашника і витягли мішок з зерном. Дякую вам, радісно промовила мишка. Тепер мої дітки матимуть смачну їжу. Наступного дня до М звернулася засмучена буква Л. Допоможи, букво М, моя улюблена лілія зів'яла, і я не знаю, що робити. Буква М замислилась. Я знаю одну мудру мавку, яка живе біля мальовничого озера. Вона лікує рослинки. І букви пішли до озера. Мавка розповіла їм про чарівне зілля, яке може оживити зів'ялі квіти. Букви уважно вислухали рецепт і зібрали потрібні трави. Вдома вони приготували зілля і полили ним лілії. На диво, квіти ожили і знову зацвіли пишним цвітом.
Звістка про доброту букви М швидко рознеслася по всьому абетковому містечку. До неї почали звертатися за допомогою різні мешканці: маленькі метелики, які заплуталися в павутині, старий місяць, який втратив свою яскравість, качка-мандаринка, яка загубила перо, навіть сердитий манул, у якого болів зуб. І кожному М знаходила потрібне слово, давала мудру пораду або простягала руку допомоги. Вона ніколи не втомлювалася робити добро, бо знала, що саме в цьому полягає справжнє мистецтво життя. Доброта та чуйність букви зігрівали серця всіх навколо, а її дзвінкий голос завжди лунав там, де потрібна була допомога. І всі знали, що якщо хтось потрапив у біду, то першою на допомогу прийде добра та милосердна буква М.